Мабуть, що ми не готові. У нас така влада, що вона не готує нас до зими, мабуть. Нас вчора відключали світло, сьогодні теж, мабуть, не готові.
А ви особисто готові?
Напевно, що теж не готові. Нема генераторів, нема за що купити зараз такий час. Ну, певно, не готові теж.
Мусимо це пережити.
Нікуди не дінемося, правда?
Да, нікуди не дінемося. І вже ж та й скоро буде п'ятий рік піде та війна, але ми держимося трохи. На заході трохи легше, там тягше на сході. Так що я думаю, що ми видержимо все.
Зважаючи на досвід вже не одну зиму, правда?
Да. То вперше було трошки тяжко, ще якась. Не стикалися з всіма. А зараз трошки ми ввійшли в той курс, що ми часом вже і не замічаємо, чи те світло є, чи немає.
Ви знаєте, що готові. Ми до всього готові, якщо чесно, то нам не страшно. Ми заготуємо дров, ще що-небудь, ну яку-небудь самогоночку. <laughs> Готові, звісно, без цього ми не зможемо. Ну, викрутимося. Не перший рік. Якщо чесно, то це не перший рік ми якби стикуємося з такою проблемою, скажімо так. То хранилище побили, то ще щось. Вижили, виживаємо і будемо жити. І слава Україні!
Як в країні є, то так є, і ми мусимо пристосуватися. У нас виходу нема.
Я думаю, що за 3,5 роки війни, я думаю, що у нас вже закалка є. Якщо будуть відключені там, певно, тих чи інших моментів, я думаю, що ми це все переживемо. Це не саме основне. Головне, що фронт тримався. А тут в тилу ми якось ради собі дамо.
Наші всі готові до всього.
Ну, звичайно, буде зараз легше, ніж коли це було в перший раз. <laughs> Якщо з цієї точки зору дивитися. Ось, я думаю, люди вже до того якось готуються заздалегідь, там, хто як може, там якісь генератори, ще щось там, налаштовують якийсь свій бит, щоб було легше. З цієї точки зору, звичайно, буде легше, але в загальному ця ситуація, звичайно, складна. Все, що можу сказати.
А ви готові особисто?
Я, на жаль, військовий, чи на щастя, я не знаю, як то правильно казати. Тому у нас там <laughs> по ситуації. У нас там так, то є світло, то немає, ну але... Ну, вдома зазвичай готові, якось навчилися, там дружина, батьки якось навчилися перебувати тих декілька годин без світла.
Українці готові до всього. І до без світла жити, і без газу. У нас є все, всі ресурси в кожного є. Все буде добре.
Вже є досвід з попередніх років.
Звичайно, з попередніх років є досвід. Запаслися генераторами, бензинами, спеціальними лампами. Все в нас буде добре. Перезимуємо.
Головне витримати, правда, війну?
Так, Україна понад усе.
Залежно від ситуації, побачимо.
Ну, але зважаючи на досвід попередніх років,
Ну, думаю, що ні, не будуть відключати, лише по регіонах. Надіємося на краще, але готуватися треба до гіршого.
Ну, знаєте, готові, я думаю. Того, що то наша спільна біда. Війна йде в державі, і багато пошкоджених електропідстанцій, і ми мусимо то терпіти, і ми готові. Я думаю, що так. Моя думка така.
витримаємо, правда?
Я так думаю, того, що люди знаходяться в більшій біді, як ми, а ми ще не дуже.
Ну, я думаю, що не готові, то що не, по-перше, війна, люди мало заробляють, мало цього, а щоб бути готовим, треба мати якісь генератори та все. Мені кажеться, так.
Ну, я думаю, кожен щось десь передбачає, якесь в плані такому, що ну, читаємо, бачимо, що є така ймовірність, що буде відключення, і кожен по-своєму підготовляється до цього.
А ви особисто готові?
Ну, скажімо, на 80% так, десь там технічно, а морально не хочеться бути готовим однозначно.
Так, краще, щоб такого не було, правда?
Краще, щоб такого не було і щоб всіх було все добре.
Ну, бачите, і винувати когось, то тільки Путіна. То тільки Путіна, щоб когось обвинити. А так ми, звісно, за те, щоб було світло, газ і вода. Отак.
Ну, от якось технічно, морально готові до того, що, можливо, там прийдеться декілька годин без світла.
Ні, ну то, звісно, готові. Нічого не зробиш. То вище не скочиш, чим можеш скочити.
Я думаю, що українці готові до всього. Тобто тут варто більш запитати, до чого українці не готові.
А до чого не готові?
До всього готові.